Мені задавали питання і командири, і тут командири, коли я прийшла, типа, на що тобі це треба, є хлопці. Я кажу, ну, типу, у нас є і такі, які через тисоньку тікають і топляться. Тому якби всі були на своїх місцях, то, мабуть, дівчат би йшло менше. Я взагалі спочатку виїхала в Європу, я була там, мене це все паяло, прям конкретно паяло. Я просто хотіла щось робити для того, щоб ця йомана хуйня дохла просто. І все. Піднімай.
Піднімися вище тоді, да.
Піднімайся.
Скільки ти в часі в повітрі?
Перед тим я мобілізована була в жовтні 24-го року, послужила трохи в тиловій частині, а потім вирішили, що хочеться вже нарешті робити щось своїми руками, <laughs> вбивати, крошити. Ось, і мені запропонували, якщо прям хочеш на війну, на війну, то пілотом ретрика і вперед-вперед.